Всім привіт, з вами, як завжди, я Kogan, і в цьому відео я розкажу 15 порад для новачків, але перед початком цього відео хочу попросити вас, щоб ви підписались та натиснули колокольчик, щоб першими знати про моє нове відео, та поставити лайк. Звісно, попереднє відео набрало мало переглядів, надіюсь, що це набере 100. Так, не витрачайте геми, тому що за геми можна купити 5 будівельників і ще там помощників будівельників. І можна купляти різні скіни та оформлення. Вступіть в клан, ви зможете просити кланову підтримку, грати ігри кланів, рейди, КВ, ЛКВ і зможете просто-напросто спілкуватися з іншими гравцями. Атакуйте на рейдах, ви зможете отримати медалі, за які потім зможете щось придбати в торговця. Проходьте пропуск, я не кажу про золотий, а про звичайний, ви зможете отримати багато нагород, плюс банка сезону. Виповняйте досягнення, ви зможете отримувати кристали. Не ігноруйте селище будівельника, так, знаю, багатьом воно не подобається, але ви зможете там отримати шостого будівельника і кристал. Приймайте участь в іграх кланів, ви зможете отримувати різні нагороди і не забувайте набрати 4000 очок, щоб отримати додаткову нагороду. Не використовуйте книги, зілля, молоти і так далі, щоб при переході на іншу ТХ вам було краще молитися. Не пуште кубки, ви не зможете нормально фармити ресурси. Так, підняти кубки, щоб отримати геми, потрібно, але не заходьте 6-10 ТХ у високі ліги, ви нікого не зможете пронести. Будуйте хороші бази, щоб вас не зносили, або заходьте на YouTube, пишете база для якоїсь ТХ, там де і все, переходьте за посиланням, і у вас є база, а якщо її сильно зносять, то змініть на якусь іншу. До речі, напишіть в коментарях, чи знімати мені якісь відео бази для ТХ. Не створюйте клани, якщо у вас немає хоча б один ТХ, якщо у вас є ратуша, не створюйте. Не роздавайтеся соруками та старішини, бо можуть покікати всіх ваших соклановців. Грайте на гоблінській карті, ви зможете отримувати халявні ресурси. Проходьте випробування, ви зможете отримати геми, опит, зілля, просто гляньте гайд на ютубі. Бути рашером – це саме гірша помилка, яка лише існує. Ви не зможете грати КВ та ЛКВ, тому що вас не будуть брати, ви навіть не зможете в нормальний клан вступити, вас будуть зносити на три зірки, а ви не зможете їх зносити. Звісно, якщо у вас є основа там, де ви качаєтесь, то фула, то можна. Так, це відео підходить до кінця. Пишіть коментарі, про що зняти наступне відео, діліться цим відео з друзями, підписуйтесь, всім пока.